Чудовий товариш, завжди допоможе. Чудовий батько, чудовий чоловік. Навіть в сімейних стосунках він завжди старався, щоб дружина менше щось виконувала, якісь обов'язки, він брався все на себе. Чудовий син, завжди батькам допомагав. Навіть будучи на службі, він старався і дзвонити, куди би не їхав, навіть в останні хвилини, коли він сів в той маршрутний засіб, він перед тим дзвонив мамі, що він виїжджає. Людина така, яка пройшла АТО, на будучи хвороби в АТО, був звільнений в зв'язку з інвалідністю. Він в перші дні війни пішов також служити, хоча міг і не йти служити, але він пішов служити з всіма моїми братами. У нас батьків 9. У нього 2 місяці назад народилася дочка. У нього залишилася дочка, сирота, і старший син ще є, Тимофій.
Зарекомендував себе з дуже позитивної сторони. Він не відказувався, любу роботу брався, любу роботу виконував. І в нас в серцях він залишиться, звичайно, назавжди, тільки з позитивної сторони. Як друг, як товариш, який завжди приходив до нас на допомогу. Це велика втрата для нас. На жаль, дали команду, що треба було підвищити свої бойові навички, бо ви знаєте, що хоч у нас тилова частина, але нас всіх забирають зараз туди. В останній день він пройшов цей вишкіл і мені дзвонив, доповідав, що вже все, повертається додому. І з вокзала вже сів у маршрутку, що все добре. Кажу: Юра, приїдеш, мені подзвониш, що нормально все доїхав. Не подзвонив, не доповів. І вже якесь передчуття було щось не так. А вже по новинам вже сказали, що така страшна аварія сталася. Ще була надія до останнього, була надія, що це не він, що це десь якась інша маршрутка і хтось живий залишився. Але, на жаль.